Я вважаю, що найкраще я в суді зможу захищати законно свої права, інтереси.
Ми хочемо обстежити електролічильник.
Ви хочете, бачите, ви хочете, але ви не надаєте, ви не маєте права, ви мені ж самі кажете, я хочу, наприклад, цю жінку, але я не маю права на неї, тому що вона чужа жінка, вона мені не
Ну, ми маємо право, ми маємо право обстежити електролічильник.
Ну, ви розписалися за пломби.
належить, розумієте? Я вам ще раз кажу, ваше хочу і я зобов'язаний чи я мушу, це зовсім різні речі.
Ви зобов'язані надати нам безперешкодний доступ до електролічильника.
Ви можете бути, ви можете, звичайно, якщо ви не надасте документи на те, що електролічильник є вашою власністю,
Ви цього не надаєте, ви цього не надаєте нам доступу до електролічильника.
ви мені надайте документи, ви мене чуєте, ви так як робите.
Ви створюєте перешкоду. Друге питання, я вам кажу, нам потрібно, ми сказали розпорядження, є посвідчення, я представляю, є посвідчення за перешкодний доступ до електроустановки.
Надайте мені документи згідно чинного законодавства, що ви представляєте юридичну особу обленерго, паспорт громадянина, доручення від генерального директора. Ну послухайте мене, ну слухайте, ну клоунада, ну люди добрі, клоунада.
Дивіться, ну я хоче чоловік, давайте не конфліктуйте, не конфліктуйте так.
Кусок пластика для мене нічого не значить. Якби ти був представник державного органу, це би ще щось значило. Ну ти представник приватної юридичної компанії.
Є державні органи. Є державні органи.
А ти не являєшся ним.
Є державні органи.
Ти представляєш приватну юридичну компанію. Я тобі ще раз кажу, посвідчення від генерального директора юридичної особи, генеральне доручення на представляти інтереси юридичної особи перед третіми особами, паспорт громадянина. Ці три документи ти маєш мати основоположні. Далі ти маєш мати копію на мою вимогу, копію нашого договору, бо раз ти до мене ставиш претензію, це передбачає то, що між мною і вами є якийсь договір, правильно?
Ну, я.
Договір має бути укладений на папері. Значить, ти маєш мені надати копію того договору. На мою вимогу ти маєш надати мені копію моєї заяви на створення з вами договору. І по-третє, ти, як знаходишся на території селищної громади, ти маєш мати договір з юридичною особою сільська рада на те, що ти маєш якісь тут проводити роботи.
У вас є договір.
Якщо ти не маєш договору, ти хоча б маєш мати дозвіл. Тому що дозвіл не є договором, але він дає тобі дозвіл на день, на два, на годину, на три, вона знаходиться на території селищної громади.
Дозвіл передбачений у нас на безперешкодний доступ до електролічильника.
Значить, пред'яви його. Немає такого, немає. Я вже з вами був у суді, я це всі питання вияснив і прийдеться по другому разу це виясняти.
Так. Ну, чоловік не дозволить. Добре, вибачайте. Ми зараз до вас підійдемо.
Я вам ще раз скажу, хлопці.
Ми зараз до вас підійдемо.
Тобто нам покинути місце, так?
Так, так, не заважайте.
Так, просто це зараз.
Ну я кажу, подайте в суд наші, устроїте мені такі психологічні атаки.
Так, я згідний. По факту цього конфлікту будете писати заяву, так, звертатися?
Ну, так, як звичайно, так. Бо мені ж треба, ви ж мені відмовите знову відкриття кримінальне.
Я не відмовляю, я...
Я знаю, і начальство ж, але я тоді зможу вимогу звернутися до слідчого судді і знову потягну їх у суд.
Зрозуміло. Добре, тоді...
Мені головне витягнути їх в судовий процес, втягнути їх в судовий процес.
Що взагалі сталося, скажіть?
Значить, вони мені відключили електроенергію.
Ну, це я знаю, це було раніше у вас.
Тепер вони прийшли оглядати доступ до електричного лічильника.
Сьогодні, конкретно сьогодні. Так.
Їм потрібно.
В чому виникло їхнє порушення?
Я не знаю, в чому. У них є якесь завдання 580 там. Я їм кажу, якщо ви прийшли до мене, значить, ви маєте претензії до мого електричного лічильника. Я вже не кажу про те, що ви маєте представити або договір, або то, що електричний лічильник є вашою власністю, раз ви до нього прийшли. То надайте мені, значить, вручіть мені копію тої вашої внутрішньої постанови на перевірку лічильника. У нас її немає, вона десь там у начальника.
Ну, добре, мав місце конфлікт чи якесь там незаконне проникнення на територію, якісь спроба.
Спроба, так, вони ломилися, я не пустив.
Не пустив.
Ні.
Треба або передайте машину, чи так тут.
Та для чого давайте тут на свіж повітрі, на що будемо це його?
Так, ти, я розумію.
Чудова погода, тепло. Це син мій.